Виконуємо номер шістсот дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть на многочлен і шість завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо мінус один за дужки. В дужках отримаємо дев'ять бе відняти чотири ем. Піднесемо тепер наш добуток до квадрата. Мінус один у квадраті це буде один, і нам залишається піднести дев'ять бе відняти чотири ем до квадрата. Підносимо до квадрата різницю двох виразів. Маємо квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Маємо вісімдесят один бе квадрат, відняти вісім на дев'ять – сімдесят два бе ем, додати шістнадцять ем у квадраті. Отримали вісімдесят один бе квадрат, відняти сімдесят два бе ем, додати шістнадцять ем квадрат. Завдання друге також виносимо мінус один за дужки. В дужках маємо сім а, додати десять бе. Підносимо до квадрата. Мінус один у квадраті це буде один, і нам залишається піднести суму сім а і десять бе до квадрата. Маємо квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримаємо сорок дев'ять а квадрат, додати сто сорок а бе, додати сто бе квадрат. Отримали сорок дев'ять а квадрат, додати сто сорок а бе, додати сто бе квадрат. Виносимо знов мінус один за дужки. В дужках буде нуль цілих п'ять десятих м, додати нуль цілих чотири десятих п. Мінус один у квадраті це буде один. Підносимо другий множник нуль цілих п'ять десятих м, додати нуль цілих чотири десятих п. Маємо квадрат першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. нуль цілих п'ять десятих у квадраті це нуль цілих двадцять п'ять сотих і m у квадраті. два множимо на нуль цілих п'ять десятих це буде один, і на нуль цілих чотири десятих нуль цілих чотири десятих і ем пе.
І нуль цілих чотири десятих p підносимо до квадрата, це нуль цілих шістнадцять сотих p квадрат. Отримали нуль цілих двадцять п'ять сотих m квадрат, додати нуль цілих чотири десятих mp, додати нуль цілих шістнадцять сотих p квадрат. Виносимо мінус один за дужки. В дужках буде три другі, зразу подамо у вигляді неправильного дробу х, відняти шість ігрек. Підносимо до квадрата. Мінус один у квадраті це буде один, і тепер ми підносимо різницю три других х і шість ігрек до квадрата. Квадрат першого виразу беремо, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата, маємо дев'ять четвертих х квадрат, два і два у нас скорочують, залишається мінус вісімнадцять ікс ігрек, додати тридцять шість ігрек у квадраті. Отримали, подамо у вигляді мішаного числа дев'ять четвертих, дві цілих одна четверта буде, іншу частинку переписали. Отримали дві цілих одна четверта х квадрат відняти вісімнадцять ікс ігрек, додати тридцять шість ігрек у квадраті. Завдання п'яте. Підносимо різницю до квадрата. Маємо нуль цілих чотири сотих p в квадраті. Відняти два помножити на нуль цілих чотири сотих p і на п'ятдесят q, і додати п'ятдесят q у квадраті. нуль цілих чотири сотих підносимо до квадрата. Це отримаємо нуль цілих шістнадцять десятитисячних і p у квадраті. Далі два множимо на п'ятдесят – це сто, і на нуль цілих чотири сотих отримаємо одну цілу. нуль цілих чотири. два на п'ятдесят – сто, на нуль цілих чотири сотих буде чотири. Мінус чотири пе ку. І додати дві тисячі п'ятсот q квадрат. Отримали нуль цілих шістнадцять десятитисячних p квадрат, відняти чотири пе ку, додати дві тисячі п'ятсот q в квадраті. Виносимо в шостому завданні мінус один за дужки. В дужках отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих С додати нуль цілих дві десятих D.
Мінус один у квадраті це буде один, і підносимо до квадрата другий множник нашу суму. Отримаємо квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додамо квадрат другого виразу. нуль цілих двадцять п'ять сотих підносимо, це підносимо до квадрата, отримаємо нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних це квадрат. два помножено на нуль цілих дві десятих, отримаємо нуль цілих чотири десятих і множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих, маємо нуль цілих одну десяту. І наші зміни це і d. І додамо нуль цілих чотири сотих d в квадраті. Отримали нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних c квадрат, додати нуль цілих одна десята cd, додати нуль цілих чотири сотих d квадрат. Номер шістсот дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять три із підручника Математика сім виконано.